За кілька годин до настання нового року, повертаючись із Буковелю до Івано-Франківська, де тимчасово й проживав молодий американець українського походження, він на своєму позашляховику збив жителя села Тисменичани та втік з місця пригоди. Правоохоронцям було відомо про те, що авто, на якому було скоєно ДТП, це позашляховик, тож оперативно-пошукові роботи були спрямовані саме на пошук такого автомобіля з відповідними пошкодженнями. 2 тижні пошукових робіт із залученням сотень правоохоронців дали свої результати.
Проведено оперативно-розшуковими заходами, оперативно-технічними заходами працівниками Надвірнянського РВ УМВС, працівниками управління внутрішніх справ Івано-Франківської області 15 січня 2014 року був затриманий громадянин США, який тимчасово проживав у місті Івано-Франківська, 20-річний хлопець, в скоєнні даного злочину. На даний час громадянин затриманий, знаходиться в СІЗО міста Івано-Франківська. Проводяться слідчі дії щодо даної події.
Не дивлячись на те, що винуватець покинув місце аварії, після затримання він визнав свою провину повністю, заявив начальник Надвірнянського РВ УМВС Іван Кавінський.
Санкція статті за вчинення даного злочину передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Даний водій автомобіля, хоча він зразу не звернувся в міліцію з явкою з повинною про вчинення даної транспортної пригоди, однак на даний час в присутності адвоката свою вину визнав повністю і в скоєному своїм діянням розкаюється також повністю.